Жінок почали вчити кидати гранати. Цього вимагають нові військові нормативи. Відтепер військові медики, зв'язківці та діловоди також повинні володіти основними навичками ведення бою не гірше за тих, хто щодня має справу зі зброєю. А останні, попри мобілізацію та службу в зоні АТО, мають постійно підвищувати особисту військову майстерність. Як це відбувається на практиці, на одному із полігонів Харківщини бачила на власні очі Світлана Фечун.
Вчити жінок кидати гранати почали вперше в історії військової справи України. Цього не було навіть в радянської армії.
Яна Личко служить діловодом у Нацгвардії. Сьогодні їй уперше довелося кидати бойову гранату і стріляти з автомата Калашникова.
Даже очень сильно переживали. Но когда уже туда пришли бросать, уже как-то волнение немного прошло, бросили, все нормально.
Очень переживали. Все у нас первый раз и ЕПМ первый раз в руках держали, и АК-74 первый раз. Ну, как бы нормально, боевые крещения прошли. Мы показали, что мы тоже можем.
Інструктор залишився дівчатами задоволений.
Все молодцы. Мы сбрасываемся на аппарат.
АТО внесло корективи в службу навіть тих, хто завжди працював у глибокому тилу – діловодів та зв'язківців.
Каждый из нас должен быть в готовности применить то, что у него есть на вооружении, при этом зная его устройство, зная его ТТХ и зная его возможности. Вот в эту категорию попадают женщины.
Відпрацьовувати свою майстерність мають і досвідчені військові, які вже неодноразово побували в АТО.
Некоторые, слыша выстрелы, слыша там разрывы снарядов, иногда теряются, ну, психологически не готовы. То есть это один из стимулов психологической подготовки.
Даже опытные бойцы, если не занимаются постоянно стрельбой, если не занимаются, не тренируются, не холостят, навыки теряются, они забываются.
Бійці відпрацьовують одночасне кидання гранат та стрільбу. Безпосередньо до вогневої підготовки вояки переходять лише після ретельної теорії.
Только тогда, когда убедились, что человек готов, способен, и все предварительные упражнения, к примеру, по подготовке стрельбы, по пониманию баллистики, выхода патрона и всему остальному, им отработаны не меньше, нежели на четверке, дабы каждый патрон у нас шел эффективно на обучение личного состава.
Під контролем кожен патрон від нового снайперського комплексу, який щойно надійшов на озброєння Нацгвардії. За допомогою цього комплексу можна вражати мішень радіусом 10 сантиметрів з відстані 1,5 кілометра.
С этой винтовки можно делать точечные выстрелы, как хирург.
Окрім відпрацювання бойових якостей на тренуваннях, підвищують вимоги до особистої безпеки, щоб зменшити кількість випадкових жертв та травмувань в бою. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, ТСН 1+1.